Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні! Героям слава! Оце сьогодні четверте вже листопада двадцять п'ятого року. Я показую, що в дворі пустка, машини немає. Моя дружина Марися поїхала в сусіднє село забирати посилку. Посилку, яку мені мій друг Ярослав Іванович Муха вислав деякі там препарати бджолині. Ну, і оце поки дружини нема, я швиденько зроблю оцей ролик про навіс із серії «Щоденник внутрішньо переміщеної особи» про цей навіс. Оце я його показую, такий навіс у мене. Е, старенький сарайчик із глини, воно таке розвалюшка вже. Ну, я біля нього зробив стойки такі. Е, зробив тут стойки, все із бруса, із бруса п'ятдесят на сто, такий, як ото кажуть, дебелий брус, е, щоб не, не прогиналося, зробив розкоси. Розкоси зробив справа зліва. Оце отакі. І там все це на болтах, на гвинтах, на гайках. Дебело скручено. Ну, і з тієї сторони така ж сама конструкція. Тобто, ну тут я продумав дерев'яну частину, е, зробив я, ну як, більш-менш капітально. А от коли прийшла черга е, покривати, у мене на покрівлю була тільки оцинковка, метал такий нуль сорок п'ять, е, нуль сорок п'ять, листовий метал, метр на два розміром, плаский такий, без ніяких гребнів, без нічого. Якщо по розуму, по уму, то його б треба зшивати в гребінь, як це робиться на, в нормальних умовах. Але такого спеціаліста мені не трапилось тут, в цих краях. Тому зробили просто. Поклали листи один на одний внахльост, промазали силіконом, щоб начебто не затікала вода. Ну і ладно. І хорошо. Ну і що б воно получилося? А получилось яке? Ото поки не було дощу і нормально. А потім перший же дощ примусив розставляти оце таке тазики, відерця. От, тому що отут вода пішла обвалом, це в цьому місці. В тому місці е, трішки менше і там. Ну що, я понакривав, щоб убезпечити оці плити, плити Д С П, М Д Ф і О С Б, це ті, що на гаражі ще використані будуть. Я їх прикрив плівкою, щоб, ну, не замокали, тому що волога для такого матеріалу це, ну, таке згубне. Ну і а що ж виправляти становище як? А виправляти становище так, що я докупив іще металопрофіль повністю на цей дах. І поверх тієї е, оцинковки повикручували всі ті саморізи з головками, які там були. І поверх того, вчора, третього листопада, хлопці, покривельники, поклали мені оцей профнастил. Ну, тепер є надія, надія, що воно не буде. Оце такий профнастил. Ну, більш-менш воно має бути цивільна, так, міцна. Є надія, що воно не буде тепер протікати, не буде замокати. А висновок який? А висновок такий, що скупий, як бачите, платить двічі. Перший раз я заплатив дві тисячі за покрівельні роботи оцинковкою. Вчора заплатив ще дві тисячі за покрівлю е, профнастилом. Ну і сам собі думаю, доки ж я буду вчитися на своїх помилках, треба трошки, трошки вже як набиратися якогось досвіду. Соромно перед дружиною, що хазяїн я такий в цьому дворі, якийсь неекономний, не, роз, не, не, не розраховую кожну копійку, як це має бути. Ну, коротше, це така історія. Так що, хлопчики і дівчатка, е- учіться на чужих помилках, свої ви завжди зробите. Удачі вам, бувайте здоровенькі.